Привіт! Ми часто чуємо фразу «бути світлом у темряві», правда ж? Звучить гарно, поетично, але що за цим стоїть насправді? Це ж не просто метафора, це справжній виклик. От сьогодні і розберемося, як цей принцип мав би працювати в реальному, а не ідеальному світі. Давайте просто вчитаємося в ці слова апостола Павла. Вони малюють дуже яскраву картину. З одного боку глибока темрява лукавого роду, а з іншого – яскраві світила. Саме на цьому драматичному контрасті й побудована вся ключова ідея. І тут не йдеться про якусь просту пораду в стилі «будьте хорошими людьми». Ні. Павло говорить про нашу фундаментальну місію. Уявіть собі, чим темніша ніч, тим яскравіше видно навіть одну єдину зірку. Так само і в житті. Наше світло стає найбільш помітним і потрібним саме на тлі навколишнього мороку.
І отут, отут ми підходимо до, мабуть, найважливішого питання. Чи можемо ми самі створити це світло? Ну, просто намагаючись бути ідеальними, робити правильні речі. Думка, звісно, приваблива, але саме в ній і криється дуже поширена помилка.
Справа в тому, що це світло, воно не наше, власне. Ми скоріше схожі на місяць. Він же не має власного сяйва, правда? Але як яскраво він світить уночі. А все тому, що він просто відбиває промені сонця. От і наше завдання не згенерувати світло зсередини, а віддзеркалювати світло Христа. І ось що цікаво. Слово «непорочний» тут означає не те, що людина ніколи не помиляється. Це, знаєте, радше юридичний термін. Людину визнали невинною, її статус чистий. І цей подарований статус, отриманий через віру, якраз і дозволяє нам відбивати світло незалежно від наших власних недоліків.
А тепер приготуймося, бо наступна ідея, на перший погляд, може здатися, ну, справжньою суперечністю. Але саме в ній і захований ключ до розуміння нашої дивовижної співпраці з Богом.
Та хто ж, зрештою, працює? Ми звершуємо своє спасіння, чи Бог викликає в нас дію? Відповідь вражає. Працюють обидва. Це спільна праця. Це не суперечність, а синергія, справжня командна робота. Уявіть, що Бог дає автомобіль із повним баком і ключами. Це його дар, його сила. А наше завдання – сісти за кермо і поїхати в заданому напрямку, тобто діяти. Бог дає і хотіння, і дію, а ми відповідаємо на це своїм послухом.
Але, як каже Павло, є дві речі, які можуть стати серйозними перешкодами. Вони діють як густі хмари, що заступають сонце. Це нарікання і сумніви. Вони ніби іржа повільно, але впевнено роз'їдають усе зсередини і приглушують наше сяйво.
Гаразд, з теорією більш-менш зрозуміло. А як це все виглядає на практиці? Павло не залишає нас із абстрактними ідеями. Навпаки, він знайомить нас із двома людьми, які були справжніми зірками свого часу.
І перший приклад – це Тимофій. Для Павла він був не просто помічником, а, як він сам каже, рівним душею. Просто уявіть, який це неймовірний рівень довіри, взаєморозуміння і духовної близькості.
Історія Тимофія чудово показує, справжній характер гартується не в тепличних умовах. Його вірність була доведена саме тому, що він пройшов через випробування, тиск і величезну відповідальність. І саме це зробило його світло таким яскравим.
А тепер ще один герой – Епафродит. Павло дає йому аж три потужні характеристики, і кожна з них, ніби мазок на портреті, розкриває його неймовірну особистість.
По-перше, просто брат. І це не формальність, це свідчення глибокої особистої дружби і тепла. Це основа всього.
Далі співробітник. Це означає, що він не просто десь збоку симпатизував справі, а був у самому центрі подій, працюючи пліч-опліч з Павлом.
І нарешті третє і, мабуть, найсильніше – співратник, тобто товариш по зброї. Це слово говорить про те, що вони разом пройшли через реальні небезпеки, битви і труднощі. Це найвищий ступінь довіри.
І ось кульмінація – його самопожертва. Епафродит жив тим, що можна назвати некомфортним християнством. Він не шукав безпеки, а був готовий ризикувати абсолютно всім заради справи. І саме таких людей, каже Павло, треба шанувати понад усе.
То який же висновок з усього цього? Бути світлом – це не сольний виступ. Це скоріше танець із Богом. Він дає енергію і веде, а наше завдання – довіритися і відповідати на його рухи вірним, іноді жертовним служінням.
І все це, зрештою, приводить нас до одного простого, але дуже глибокого питання для роздумів. Коли люди дивляться на наше життя, що, або, точніше, кого вони бачать у віддзеркаленні?